Доброго дня, шановні клієнти! Пропонуємо вам ознайомитись з можливістю вдосконалити свій гуртовий сайт для більш зручної роботи з клієнтом. Заходимо в налаштування. В графі «Заголовок сайту» прописуємо назву свого магазину, наприклад, магазин Комп. Також можемо прописати іншу контактну інформацію, адресу магазину, телефон. Нажимаємо «Зберегти». У графі «Роздрібні ціни» проставляємо бажаний відсоток націнки, наприклад, 10%. Націнка ставиться на $100. Націнка гнучка. І чим товар дешевший, тим буде більша націнка. Наприклад, на $10 вона буде в два рази більша. Якщо товар дорожчий за $100, то націнка буде поступово зменшуватись. Ставимо галочку в графі «Показувати роздрібні ціни». Натискаємо «Зберегти». Тепер при виборі товару на сайті відображається ціна з націнкою для клієнта, вказаною у наших налаштуваннях. Наприклад, ціна з націнкою, ціна без націнки. Відмітьте для себе, що при проставлянні націнки у лівому верхньому куті загорається позначка на позиції RP, тобто Retail Price, роздрібні ціни. Також існує можливість проставити ціну у гривнях. Ставимо галочку на позиції UA. Тепер ціна відображається у гривні. Спробуємо зробити замовлення. Натискаємо «Купити». І ще одну позицію. Далі переходимо у наш кошик. Тепер ми бачимо, що ціни у нас проставлені з вказаною в налаштуваннях націнкою. Зверху відображається контактна інформація нашого магазину. Таким чином, у нас готовий рахунок для клієнта з прописаною роздрібною ціною та реквізитами фірми. Тепер ми можемо легко його надрукувати. Натискаємо Ctrl-P. Після того, як ми проставимо необхідний для друку формат, натискаємо «Друк» і друкуємо наш документ. Дякую за увагу, гарних продажів!